Сміливість думки часом набагато важливіша, ніж сміливість тілесного пориву. Да, дуже вообще така слушна думка. І цитата одного із величних націоналістів української нації. Що за цим може стояти? Давайте поміркуємо. Соціальні мережі, да, це є дзеркалом взагалі інтелектуального, духовного рівню суспільства. Да? Тобто ми заходимо в соціальні мережі і розуміємо, чим дихає сьогодні народ. Що ми з вами можемо зрозуміти, заходячи, наприклад, в Фейсбук? Суцільна констатація, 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 констатація фактів. В когось вона об'єктивна, в когось вона суб'єктивна, в когось вона реалістична, в когось вона сюрреалістична, в когось вона взагалі відірвана повністю від реальності, в когось маніпулятивна і тому подібне. Да? Тобто це суцільна філософія, притом такого собі пошибу, такого собі. Що нам робити з цим? Ми з вами зараз виживаємо в дуже складний історичний період, в один із найскладніших, які випадали на долю українського народу. Але він вже є, і ми вже є. Ми все одно з вами гинемо, навіть ті, хто сьогодні ще вижив, ми під загрозою, під величезною загрозою виживання. Чому ми не змінюємось? Чому ми продовжуємо просто констатувати те, що вже маємо? Ми не формуємо з вами ніякої дієвості. Це дуже странно, дуже, тому що українська армія, Збройні сили України на сьогодні є найпотужнішою армією в світі. А що таке армія? Ну, це не просто якась абстрактна субстанція, десь собі з космоса взявшися, сама собі сформувавшися і сама по собі існуюча. Ну, Збройні сили України – це кожна одиниця, кожна складова, ну, яка є складовою. Кожна одиниця – це кожен громадянин України. Не будемо зараз говорити про подвиги іноземців, які також стали до лав Збройних сил України. Да, наразі ми говоримо про громадян України, які формують українську державу. По суті, функціонування української держави, давайте точніше. І що ми з вами маємо?
Збройні сили – це окрема субстанція, мирне, тобто, по факту, цивільне населення – це окрема субстанція, ухилянти окремо, ті, які були притягнуті чомусь досі силою до лав Збройних сил, це щось окремо, їхні родини – це ще окремий елемент, добровольці – це теж окрема тема, але давайте все ж таки одним словом на сьогодні назвемо, приблизно розуміємо, що ми маємо на увазі. Це окреме явище. І чомусь тут таке враження, що це все воно, ці всі, те, що я назвала елементи, вони собі існують окремо одне від одного. Як так може бути? Чому воно так? І ми дійсно так сприймаємо якось мозаїчно всю реальність. Ми при цьому виживаємо в надлюдських умовах, і ми вже, мабуть, з вами з трудом згадаємо, якими ми були. Ну, хтось 12 років тому, хтось ще 4 роки тому, хтось 3 роки, хтось рік тому, хтось місяць тому. Але все одно, да, ми ніколи не будемо такими, якими ми могли бути би з вами, ніколи не будемо такими, якими були. При цьому, знову ж таки, нам чогось з вами не вистачає для того, щоб ми кардинально змінили якість нашого виживання. Окрім того, що ми сформували з вами якийсь некрокульт, де ми більше енергії, емоцій і навіть коштів виділяємо, приділяємо вже, давайте говорити сьогодні про наших захисників, про загиблих, ніж приділяємо сил, енергії, уваги і навіть кількість лайків під постами живим захисникам. Це може бути <laughs> окремою темою в наших роздумів, висновків. От. Але все ж таки хочеться зрозуміти і докопатися, чому ж таки сміливість думки часом буває більш важливою, ніж сміливість тілесного якогось пориву. Тому що механічні дії окремо взятих бойових одиниць на полі бою залишаються просто окремими діями. Якщо наші дії не підкріплені ідеєю, не підкріплені духовною складовою, яка сформувалася через свідомість, через міркування, через інтелект і, відповідно, через вольове зусилля, і вона, ця дія, не має вектору, сенсового вектору, тобто для чого я це роблю, чому я сьогодні воюю, чому я взяв зброю до рук, чому я пішов в бій.
Окрема кількість, давайте будемо чітко називати, да, бойових одиниць в Збройних силах, це будуть люди, які дуже важко усвідомлюють, що вони там роблять і для чого. Ну, це так. Ну, це так. Це, мабуть, окремо теж якась люди з окремою якістю мозгів. Це не погано, це не добре, це ніяк. От воно просто так. І є люди, які доформують себе під час базової військової підготовки протягом там 51 дня в навчальних центрах, які були хто мобілізований, хто бусифікований. І хтось себе доформує вже в боях, вже на лінії бойового зіткнення, на бойових позиціях під час виконання бойової задачі, саме з зіткненням противника. От це теж окремо взяти одиниці. <laughs> Чомусь, знову ж таки, коли ми про них говоримо, чомусь ми їх не перетинаємо одне з одним. От, хоча життя кожного з них буде залежати від тих, хто поруч, до якої б якості ми їх не відносили зараз, там, до якої категорії. От, і таким чином, да, от якось воюється. Воюється. А коли воно просто так воюється і немає сили думки, немає певного формату мислення людини, яка сьогодні зі зброєю віддає своє життя по факту за захист батьківщини, за захист своєї землі, а по факту життя своєї родини, це дуже сумна історія, це трагічна історія. Кожен, хто сьогодні буде воювати, воюватиме, той, який воює, він має для себе сформувати, давайте називаємо це таким красивим словом, гарним словом, парадигму. Якщо в нього не буде своєї парадигми, бо роздерта, роздряпана на шматки наша державність сьогодні не має цієї парадигми. Вона має тільки цю парадигму виживання, таку, яку ми вже її маємо, через кожного нас з вами. От що ми собі сформували в головах, і якщо нас таких стала більшість, відповідно, от ця більшість і переможе. Якщо ми формуємо некрокульт, перемагатиме некрокульт. Якщо ми сформуємо Культ гідності, культ духу, культ традиційності, яким чином ми виживали в попередніх поколіннях, яким чином нам вдалося зберігати свій етнос ще живим, дихаючим, яким чином нам вдавалося сформовувати державу, якою б вона не була, але все одно ми маємо державу, да, не будемо зараз прискіпуватись, докопуватись до того, як би воно мало бути. То так, як ми маємо на сьогодні, навіть з усіма елементами того, що ми є складовою імперії, да, і так воно, на жаль, є. От, але все одно ми маємо атрибутику державності, все одно на нас сьогодні Російська Федерація нападає як на окрему державну одиницю Україну, да, от такими ми є. Хоча по факту, на жаль, все одно за певними ознаками ми є сьогодні ще складовою, все ще повторююсь, да, на жаль, десь цього імперіалізму, навіть з тим мовним питанням, яке досі є актуальним. Ми колоніальне сьогодні з вами колоніальний елемент. Ну, знову ж таки, да, це може бути окремою темою розсудів. Повернемось все ж таки до важливості сили думки, а відповідно якості думки, яка складається із слів. І давайте ці думки свої наповнювати певними словами і слідкувати за своїми словами. А ті всі слова, типу, а там Бог допоможе, якось воно буде, а де депутати, а чому діти депутатів не воюють, а хто, а за кого ти, а чому ти за нього, а не я не піду, бо в нас от нас примусили, там, і так далі. Там. Тобто, от коли буде таких слів в нас в лексиконі більше, ніж слів «я хочу відстояти своє життя, життя своєї родини, я хочу повернути окуповані землі, окуповані території, окуповані населені пункти, я хочу повернути їх до України, я хочу вижити, я повторююсь, да? Я хочу залишити цю землю своїм дітям і своїм онукам. Я хочу, щоб тут панувала своя рідна мова, яка є елементами національної безпеки. І я хочу, щоб тут не було чобота московського окупанту. Я хочу, щоб мої городи, мої хати залишалися моїм дітям. Я хочу, щоб панувала українська культура, українська традиція.
Це просто треба промовляти і наповнювати свій простір буття українськими словами, українськими піснями, українським контентом. Повністю виключити все московське, якою б звичкою воно в нас в голові ще не стирчало. Просто фізично його не має бути. Просто немає. Потім звикайте, потім розумійте, потім, як хочете, виправдовуйте, пояснюйте. Це буде можливо колись потім, якщо ви згадаєте після того, як ви все своє життя наповните своїм рідним. І далі чоловіки наповнять словами «я можу». Навіть якщо я боюсь, навіть якщо я не хочу і в мене інше мнення, є такі слова, як я маю. Я зобов'язаний, і я це зроблю. Потім поговоримо. Але так робили мої предки. Тому сьогодні я народжений цією людиною, якою я народжений. І далі ми говоримо, я людина українець, я громадянин України, я жеру хліб з тієї землі, дихаю цим українським повітрям. Це так. Ніхто це не може в нас забрати. І сьогодні світ існує поки що в межах окремих держав. До кого ви себе вважатимете причетним, це хай залишається на вашому сумлінні. Хай воно буде справою вашого серця і що ви залишите своїм дітям. Але на сьогодні ми маємо з вами те, що ми з вами маємо. Ми маємо Україну, ми маємо як державу, ми маємо себе українцями і ми маємо окупанта на своїй землі. Поки ми з вами говоримо, вже проливається кров наших братів і сестер. Вона проливається. Вони залишаються пораненими, і вони залишаються загиблими, і залишаються живими. Давайте приділяти силу свою, свої матеріальні здобутки тим, хто сьогодні залишається живим і кого ми з вами маємо підмінити на полі бою. Хочемо ми того чи не хочемо, будучи цивільними чи будучи там в пікселі під присягою. Але ми маємо це робити, просто наповнювати своє життя певними просто вчинками, певними матеріальними вимірами і певними культурними такими складовими, як казки, колискові дітям, фільми, мультфільми. Вибачте, якщо десь я не використовую чисті українські слова, бо також є жертвою російського імперіалізму. Да? Ми всі вчимося, ми всі змінюємось на своє рідне, тобто на краще і на більш потужне. Коли ми це з вами зробимо фізично, в вимірі часу і в вимірі простору на кожен день і на кожну годину нашого фізичного існування, ми з вами сформуємо не парадігму некрокульту, а сформуємо парадігму життя. Тільки так ми зможемо вижити, встояти, відродитися. Немає інших шляхів, немає інших законів виживання, інших законів природи. Тому починаємо змінювати думку, і той, хто вже сьогодні зі зброєю, він вже робить вчинки свої, він вже віддає своє життя за право нашого з вами і його так само фізичного виживання, можливо, ще з несформованим мисленням, да, як себе як захисника, як людини, яка має вплив на історичний вектор виживання України, то хай він формує вже це сьогодні, принаймні хоча б завтра зранку. Але вже тоді наші механічні напрацьовані дії на полі бою нестимуть зміни, і тому що вони матимуть сенс, вони матимуть зовсім іншу енергетику, і яка підкріплюватиметься такими самими думками з середини України, контрольованої ще нами, українцями, принаймні в певній ступені. А в подальшому ми зможемо зробити свій простір суто етно-українським. Це варто того. Або ми самознищимось. Ми самознищимось брудними руками і чоботами москаля. Ну, так воно. Дуже просто. Не перекладаємо відповідальність десь на когось якось колись. Давайте залишимо її на собі, тому що ми з вами ще залишаємось сьогодні фізично живими. Давайте наші думки теж робити фізичними. І тоді наші дії матимуть сенс, потужність і, відповідно, продовження. Тоді буде слава Україні!